Друзі, всім привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я хочу показати вам одну свою орхідейку, яку придбала зовсім недавно. Придбала по уцінці. Бачите, навіть не зрізала ще її квіти. Це дуже гарна орхідея, ароматна. Ви вже, мабуть, здогадалися, що це за орхідейка. У мене, якщо чесно, вже є один екземпляр цього сорту, але, знаєте, друзі, не могла просто втриматися і не придбати ось цей сорт орхідеї по такій спокусливій ціні. Це була оціночка, повторюсь, коштувала вона дуже дешево, тому я вирішила її придбати. Думаю, по листочках ви вже зрозуміли, що це Ліодора. Ось, друзі, яка вона красунечка. Зараз я її дістану і вам детально покажу. Ну, друзі, дістала я її із підвіконня. Погляньте, який гарнесенький кущик, досить такий немаленький, я б сказала, тому що моя Ліодора, яка вже, ну, така трошки домашня, вона вже в мене знаходиться в колекції певний час, тільки один раз квітла на зрізаному магазинному цвітоносі, і так як в неї слабка коренева, я їй стараюся нарощувати нові корінчики, нові листочки. Поки що у мене виходить це, але квітнути поки що вона не хоче, тому вирішила замовити собі ось такий екземплярчик. Давайте я вам покажу корінчики, бо забуду, обов'язково забуду. Ось, друзі, її корінчики, досить така гарненька, здорова рослинка, поставила її на підвіконня. І, друзі, пам'ятаю, коли я показувала свою домашню Ліодору, мені всі писали, що ні, це не вона, ви помиляєтесь. Але якби ж, друзі, я не знала, що це за, за сорт, але, звісно, купувала я орхідею на той момент також квітучу. І, повторюсь, вона вже квітла навіть в моїх домашніх умовах, тому я на сто відсотків впевнена, що це Ліодоро, але в неї є забарвлення листочків не таке, ну, не такого салатового відтінку, як у цієї Ліодори. Давайте я зніму свою і ми порівняємо їх. Ну ось, друзі, моя домашня Ліодора. Бачите, це вже її три домашні здорові листочки. Ось цей недавно з'явився, бачите, який він блискучий. Тож, подивіться, наскільки відрізняється забарвлення листочків. Я не знаю, друзі, з чим це пов'язано, але я на сто відсотків впевнена, що це Ліодоро. Бачите, ось її а, листова розеточка. Як би я її не а, там фіксувала, що я не робила, вона нахиляється, ну і плюс я точно знаю, що це вона. Повторюсь, так як вона вже квітла в моїх домашніх умовах, вона одразу у мене була, бачите, підписана. Ось її бірочка. Вже відростила я їй певну кількість корінчиків. Ось декілька, пам'ятаю, разів пропонувала їй різні посадки, але сподобалася їй тільки ось така. Вона, друзі, до речі, якщо у вас якимось чином також проблеми із кореневою системою, то спробуйте зробити їй ось таку а, схожу посадку, додайте в посадочку більше моху, ніж кори. Їй це набагато більше подобається, і плюс зробіть їй отвори. Бачите, її зелені насичені корінчики, це вже новенькі корінчики, які з'явилися в моїх домашніх умовах. Ну і ось бачите, як вони відрізняються. Ось це цілком домашня моя красунечка, ну а це недавно придбана, бачите? Тому, можливо, ось, бачите, її розмах листочків. Тому, можливо, коли ну, люди бачать ось таке забарвлення, ну, листочків, як у, ну, у звичайних наших орхідей, воно таке з насичено темно-зеленого кольору, вони, можливо, <laughs> думають, що дійсно, що це не ліодорка. Але, друзі, це вона. І що цікавенького, друзі, хочу показати вам у, ще у квітах цієї новопридбаної моєї Ліодоро, так це квіти. Ось, вони такі вже, ну, не дуже гарненькі, буду я їх зрізати, бачите, їх тут трошечки, вже деякі відпали, але погляньте. Мені здається, що тут присутня мутація, але вона нестабільна. Бачите, ось ці защіпи на, на цій пелюсточці більше ніде нема, тільки ось тут. Можливо, ну, хто її знає, можливо, в домашньому цвітінні вона колись буде квітнути метеликом чи проявить себе в якійсь іншій мутації, не знаю. Але, повторюсь, купила я її за двісті п'ятдесят гривень, нічого не приховувати не буду. Для такого сорту орхідеї це дуже дешево. Ось, бачите, на цій квіточці також був ось такий защипчик. Ось вона вже відпала. У мене просто в руках, ось, бачите, вони самі по собі відпадають. Тому ось тут також, бачите? Тому, можливо, це навіть мені а, попалася якась орхідейка а, цього сорту, сорту Ліодоро із а, мутацією. Ну, поглянемо, що буде далі. Але, друзі, я дуже задоволена, що все ж таки придбала собі ось таку здорову орхідею, поки моя виходить із такого ну, скажімо, реанімаційного стану, тому що дійсно вона була в мене на нарощенні. Це можна а, побачити по а, листочках. Бачите, кожен потім наступний листочок більше за попередній. Це вже а, з того моменту у мене наросли такі великі листочки, відколи орхідея почала активно нарощувати нові корінчики і в неї почав відновлюватися тургор листочків. Тож, звісно, ця орхідея, якщо вже видасть цвітоносик, я вже буду з задоволенням тішитися її цвітінням, але все ж таки захотілося цілком здорову орхідею цього сорту із здоровою кореневою, щоб вона вже нарешті тішила мене своїм неймовірним цвітінням і, звісно, своїм прекрасним ароматом, тому що ви знаєте, що це не тільки гарний сорт орхідеї, але ще неймовірно гарно вона видає приємний такий аромат. Це, мабуть, у мене най... найароматніша орхідея в моїй колекції, тому що в мене є декілька парфумерних фабрик, але на, на, такого насиченого аромату, як е, який видає Ліодоро, не видає жодна із парфумок. Тому, друзі, шукайте, я вас постійно інформую, в кого купувала, де замовляла той чи інший сорт орхідеї або декілька орхідей. Ну, це переважно у мене останнім часом покупочки від одного продавця, від Ілонки. Тому, друзі, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, моніторте, слідкуйте за її оголошеннями в групі в Telegram, тому що є як свіжі привози, так і розпродажі. І на цих розпродажах можна купити дуже цікаві сорти орхідей і досить за такі приємні невеликі кошти. І вам приємно, тому що ви будете вже згодом тішитися вже цілком домашнім цвітінням, навіть якщо це, ну, якщо ви придбаєте ось так, як я, орхідеї в такому вигляді, у вигляді відцвіташок, але все одно головне, що стан самої орхідеї задовільний. Ось, як завжди, квіти буду зрізати до першої сплячої бруньки, і так як вже в нас дуже стрімко наближається весна, орхідеї це також будуть відчувати і дуже швидко випустять нам новенькі вже цвітоносики для нового домашнього цвітіння і вже будуть тішити, звісно, нас гарним домашнім цвітінням.
Ну і ось таке невеличке відео у мене вийшло. Якщо чесно, не хотіла вам спочатку показувати цю, цю уціночку свою, але потім так за нею поспостерігала, і коли побачила ці защипи і порівняла так її візуально із вже домашньою своєю орхідеєю цього сорту, сорту Ліодоро, все ж таки я хотіла трошки поділитися з вами такими своїми спостереженнями. Можливо, у вас також ваші домашні давно ліодорки також із таким відтіночком листової маси, то, друзі, хочу вас попросити, в кого є орхідея цього сорту, сорту Ліодоро, будь ласка, напишіть, які листочки у ваших ліодорок цілком домашніх, чи також ось такі темненькі, чи залишаються вони ось такими насичено салатовими, салатового кольору. Все, друзі, рада була трошки з вами поспілкуватися, поділитися своїми роздумами. Попереду багато цікавого. Тож, як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного цвітіння від них і до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!